Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Згідно з погодними прикметами квітня, щойно ластівки почнуть лаштувати гнізда, настане стійке тепло. А про температурні показники найближчої доби у вівторок, 5 квітня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, хмарність із проясненнями день принесе заходу країни, на більшій частині території без суттєвих опадів. Термометри зафіксують вночі 6-11 тепла, а вдень від 19 до 22. Повітря у темну пору доби на півночі охолодиться подекуди до плюс 2, у денні години термометри фіксуватимуть 13-18. Так само хмаритиметься з проясненнями та, за прогнозами, місцями трохи дощитиме. На сході нічний температурний мінімум становитиме 3-4 вище нуля, у денні години тут до 14 градусів. Хмарність із проясненнями з суттєвими опадами відзначитися не повинна. Безхмарно на півдні і має зберегтися суха погода. Термометри по регіону протягом ночі фіксуватимуть 4-6, денний максимум передбачається в межах 11-15 тепла. 4-7 градусів прогнозується вночі у Криму, у денні години температура зросте в середньому до плюс 15. Над півостровом небо буде теж ясним, тому й без опадів. У центрі температурні показники вночі 1-5 вище нуля, а вдень повітря потепліє до 14-17 градусів. Слід чекати малохмарної метеокартини, переважно за відсутності дощів. Святошинські дачі на околицях Києва наприкінці 19 століття вважалися своєрідним курортом. Там було 20 вулиць і провулків, які ділилися на 450 ділянок із сотнями витончених будиночків-котеджів, зведених переважно за проектами архітекторів Олександра Кривошеєва та Олександра Хойнацького. У 1901 році туди провели електроенергію, що свідчило про заможність власників дач. А 1911-го навіть побудували кінотеатр, який згодом отримав назву «Екран». У радянський період частину святошинських дач зруйнували більшовики, частину розбомбили фашисти. Але ті поодинокі старовинні будиночки, що збереглися дотепер, являють собою неабияку архітектурну цінність. І далі про погоду.
Тож на Київщині та в столиці очікується слабка хмарність, але загалом без опадів. Ртутні стовпчики протягом ночі покажуть 2-4 тепла, денний максимум 16-17 градусів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!